І так, всім доброго ранку. Прийшов з автобазара і зараз їду в Камінь-Каширськ за дуже-дуже, дуже, дуже цікавою машинкою. Це, ну, напевно, ви вже побачили по заставці, це перше покоління Honda Civic. Ультра-мега рідкісне за 650 баксів. Надіюсь торгуватись до 600. Взагалі стояла 700. У мене вже її чуть ли не забрали, не вкрали з-під носа. Але попався нормальний мужичок, сказав мені, і я йому сказав, що точно приїжджаю, забираю, так що ми їдемо її прямо купляти. Ось під'їжджає моя ж машина за мною. Зараз ми на ній летим 140 кілометрів за старим японцем на новому японці. По поїздах ви вже можете зрозуміти, що ми приїхали в Ковель. Катаємося, скоро будемо в Камінь-Каширську. Красота. Уф. А світло є, да? Да. Honda. Та ти що? <laughs> Та, як москвич, правда покрашена?
Ну,
Дзеркала це просто. Подожди, куди ти за руль лізеш? Подожди. Давай подивимося. Ну да, типу, вона така. Красили валіком, але який вона рік? Москвичі тих років так само виглядають. А по салону що? Та ти що, дядя? Він комплектний. А ну сядь, сядь, сядь. Диви.
Ну, я, конечно, не влажу тут.
Ну так відсунься.
Де вона там?
Ну, завіси, то понятно, на передніх дверках.
Та туди навіть не дивимося.
Задні, то вони все, закриваються, на задньому ніхто не пользується.
Напевно, да, але її перекрасити би. Але колір салону. Мене підкупив, скажу чесно, колір салону.
То мене дядько попросив не валіком.
Да.
Валіком, пальцем.
Її треба зачистити і перекрасити. Я собі хочу її під проект брати. Колеса. А ну, моторчик.
Потім я тільки викинув в OLX, то мене почали, блядь, дзвонити. Кажу, хлопці, я вже, кажу, пообіцяв.
А вашу цю машинку ще виставляли, коротше, на пабліки, типа японських машин. Що?
Машинка класна, тільки як ти на ній будеш їхати?
Блядь, з поворотами будеш путатись, блядь.
Привикнути до
З перші дні будеш Бо повороти на всі
І з передачами трохи.
А стойки роблять? Стойки плавають.
Сильно?
Ну, не сильно, але плавають.
То все з якого року, блядь.
Да.
Ми в цій машині нічого не робили.
А багажник як відкрити?
Чисто ключиком, да?
Все на ключиках, баки, хуяки, все на ключиках, блядь.
Перше покоління. Блядь, фара розбита. Її хуй знайдеш таку.
Сильно воно там?
Да, не пхай, дирка. Запаска є, да?
Є дві, одна і там під низом ще одна.
Трос є на всяк випадок.
Тут на то тусол, там масло, я ж казав, що я доливаю там масло чисте.
А на що? А масло? О, на доливочку, все, що надо. Ну, вроді не гнила.
Скільки воно масло бере на 1000 кілометрів?
Багато.
Я, чесно, я ніколи не замічав, бо мені там насрати було.
А як? Як можна замірити?
Я тут можеш це, можеш то десь познімати коврики, подивитися повністю, якщо хочеш.
Ну, вона димить конкретно, типу. Кого? Коврики?
Коврики можеш тако позамити, але вони не защолках тут по боках.
Да. Диви, прозорі.
Я бачу.
Це.
Кстати, в Жигулі печка потекла, походу, до нас.
Дивися, коврики, бачиш, тут на защолках, бо вони тут защолкуються. Тут на пластмасі.
Угу.
Блин, тут дніще все, бачиш, воно ціленьке, пороги, все це.
Да, дніще ціленьке, гарненьке.
Вона, сука, не зараз неї.
А чо руль не з того боку, блін? <laughs> Я жартую. Чо, ти за руль сів, да?
Пішла, але класно.
Але.
Менти зараз зупиняють ваші документи, а чувак сидить готовий.
А це що?
Ну яка нема, блядь, як нема нахуй, блядь. Водителя, ті, о, блядь.
Документи, да, надо звірити, глянути там він-кодики.
Да, на, звіря, а я хочу страховку
О. Страховку перевірити.
<laughs> Чуєш?
подивитися.
Що?
Це чисто пасажир сидить, передачу переключає.
Да, а зараз скажу, а страховка в мене вдома в п'ятитасці тут.
Ну, заїдемо.
Ну, будемо вертатися. А може ні? Ні, ні, ніхуя тут.
Чув? Назар, а там...
Да.
Це, бач, тимчасовий талон, а це во оригінал, а це що він.
Да, це тимчасовий, а постійний. О, в неї ще книжечка, вона ж на совках, да.
Це. Тут же техосмотр ми проходили на ній.
О.
Я ж кажу, машина нічого не пальона, не цей. О.
По 2.06, 23 включно.
О, то вона ще дійсно.
Ну, я ж кажу, ми на ній їздили цей.
Та ти що?
Страховка, так сказати, бо машина цей, все в порядку.
Так. Ця дверка або не відкривається, або закрилась пімпочка.
Вона закрита.
Ні, бач, там завіса.
Піднімай.
Диви, який прикол тут.
Закрито.
Тут, короче, трос, вона ж на тросиках іде. Тут, бачиш, цей рычажок такий стоїть, ти можеш закрити цей двері.
А, я думаю, що тут.
<laughs> Типа центральний замок.
Да.
Да, якщо дверку відкриєш, сразу сирена срабатується. Ну, це треба змазати, бачиш, а та сторона нормальна.
А це типа капот. Да?
Да, то як виламали, так і воно і висить. Магнітола робить, все робить. Зараз ти клему надіну.
Диви, магнітола оригінальна і робить.
А є якась касета, щоб кинути?
Касети купляти прийдеться. Фух, блядь, красили її, конечно, жорстко.
Що одне єдине, у нас накрився трамплер. Ми знайшли в Києві трамплера, поміняли і поставили цілком назад трамплер.
Угу.
Все. Бо ми завели, у нас іскра пропала, а то загнали, нам зробили неї. І хуй його знає, де той старий трамплер, ми хотіли забрати, і так і не знайшли.
Угу.
Та його роздовбало там.
Понял.
Так. Мені цікаво.
Проводку я тут нічого не робив, нічого не полупав. Одна єдина тут, коротше, противогонка, знаєш, яку зробили.
Як? Давайте.
Від бензонасоса, а бачите, тут предохранитель, ще такий, бля, як в совєтському телевізорі. Вивели від бензонасоса дротика сюди.
Ага, його треба знімати.
Щоб ніхто не угнав, чик, ми його клац, типа.
Щоб завести, треба зняти той дротик.
Ні, щоб не заводилось.
І щоб, типа, щоб не заводила, знімаєш дротика і тоді ніхто
Щоб не заводилось.
А,
Щоб бензонасос не качав, понял?
не заведе.
все, тепер поняв. Так, поки її не заводьте.
Бо
Я хочу оглянути. Ну слухай, вона, блін, ну типу, поняв, це просто жахливо крашено, це не шпакльовка.
це...
Ну.
Ні, то вони поздівалися просто.
Охренеть. Да, з нею поіздівались. Слухай, нема шпакла? А ну тут шпакло. Нема. Блять, просто крашили.
Ну, ну, тут
Єбан. <clears throat> Вибачаюсь за матюки. Ну тут чуть-чуть шпакла є. Ну то хуйня. Машина якого року, бачиш, воно тут?
Угу.
Це хуйня, ну видно, що таке. Бля, нормальні елементи. Японець!
у мене друга японська машина, по цю пору ще їздить, блядь.
Стара?
Стара Nissan.
Оце теж Nissan, це ж японець.
Ну.
Моя любов.
Каже, я не хочу її продавати.
<laughs>
Ну, блядь, мотора ще ніхера не робив.
Класно. Окей. Що, попробуємо її завести?
Да.
На ту сторону.
Ні, я буду наблюдати поки.
Тут такий прикол, чи карбюратор забився, бо як пропав холостий ход, і ми перестали нею їздити, все, блін.
Угу.
Це...
Холостих нема?
Був, але нема, може десь жикльора забило. О. А робимо зробимо.
Єбать, оце бензин підкачав.
Поки дверки ззаді не закриєш, буде піщати, блін.
Компресії мало. Бо бензина підкачати просто.
Ну, треба підкачати це.
Електронасос.
Да.
Запуск тяжкий.
Ну що таке, то на місяць вже стояла.
А вже стрілка геть на нулі лежить, блядь.
Може там ріл нічого нема? А ну подождіть.
Може реально нема, я ж коли сюди приїхав, я...
Отакий в нас гарненький салончик, короче. Поки зальмери стягують бензин, я вам покажу. П'ятиступінчаста коробка передач. Руль, звісно, побило життям. Рідний магнітофон, який має грати по логіці. Отака задня полка, фонарь. Вона дуже сильно комплектна. В нас мотор димить. Ми його ще не запустили. Зливаємо бензин.
Ну, мене друга тут.
Бензин.
Блін, треба було трохи в карбюратор зверху хоча б линути, ні?
Да, кстати.
Бляха. Я тобі зараз покажу кіно.
Да?
Да, завелась.
Що? Вона не димить особо. Вона особо не димить.
Ну, чуть-чуть чути масло мало.
Ну, типа, да, але ну, я очікував, що буде прям піздець.
Десь приблизно так само, як в мене жига диміла.
Подожди, йому замало, походу, бензина досі.
До ремонту.
Може ще капнути. А там,
Да.
А де та пляшка?
там десь тут. Ну, треба в бак більше бензину, блін.
Да, бля.
Насос немає за що.
Ну, вхопити.
О, бляха, я вже.
Нормально.
<laughs> Нахуяра. Нічого, зато заведеться.
Я тут газова чуть до холостого немає.
Ну не стукає.
Ну, типа, чути
Ні, треба коротше.
Ну масло логічно.
масло, ну, понятно, але.
Вон диви, ну це ж масло. Видно, що масло.
Нас курувати все, коротше. Все робота. Це світло, аварійка.
Це я відкрив двері просто. Я пердол. Це агрегат, да? Хотів би собі такий.
Я би
Хоч капля.
Потримай, конечно, штуку.
Цю штуку це лійка, брат.
Оригінальний.
Типа, да?
Ну, будь ласка.
А, не глохла?
А там холостого ходу немає.
Холостий даже.
Якщо буде сильно газувати, вона буде глохнути, бо тут електроключ включає. Лапку, чуть-чуть тільки підводили, капелечку, блін.
Тут ще це
Ага, там, я знаю.
мішає трохи.
Тут максимум, хто може їхати, це троє чоловік.
Ти навіть не газуй неї, вона має сама вступити.
Що це, дим під капотом?
Добре.
Дим під капотом.
А там, знаєш, що один під капотом гофра прогоріла, блядь.
А!
Коротше, відправили нас за бензиком, того що ми то злили з Альмери трошки. Залили в карб, машина заводиться, але бензина взагалі нема, того ми їдемо на заправочку, купляємо бензика і їдемо назад гарпунити ту старушку.
Коротше, хлопці настраюють карбюратор. Я вам поки розкажу про цей салончик. Тут у нас це громкость. Це не громкость. Коротше, музика грає десь з колоночки. Я не знаю, як додати гучності. Ну це, коротше, робочий магнітофон. Прям робочий. От прям робить. Ладно, не суть. Сигнал робить, поворотники роблять, все робить. Повністю все. Тут у нас п'ятиступінчаста. Пробігу 207 тисяч. Тахометр у нас не робить. Надіюсь, температура робить принаймні. Є датчики дверей відкритих, закритих. Заглохло. Запускаємо. Я не газую. Я не трогаю газ. У! Так, ми попиталися виїхати. В нас що сталося? В нас, коротше, вона почала ніхуя не їхати. Ми зараз чисто міняємо свічки, побачимо, який буде результат. От така в нас покупочка, коротше. Забрали в Камінь-Каширську. Ждіть на продажі в Луцьку. Значить, ми зупинилися на доливочку масла, бо машинка масло хлебче як дурна. В принципі, ось так. Машинка бомба, я задоволений. Так, ми приїхали знов заправлятися маслом. Бензин він хаває не так сильно, як масло.
Подсьобки для Вадимчика. Вже приїхали в Луцьк, будемо заганяти. І тут нас зустрічає от така от хорошенька злива.
Так, машинка була успішно доставлена до мене додому. Доїхала своїм ходом з дуже великим розходом масла. Але от така вона красуня. І так, всім доброго ранку. Зараз я вам зроблю рум-тур по цій машинці, по її косяках. Чисто покажу, що, як іде. Поставлю 1х25, щоб не так довго було, бо там доволі багато всього. А поки перед цим розкажу, що і як. Значить, привіз я її. І ну, я розумію, що в мене немає грошей на її відновлення, того максимум зняти відосик, обзор. Якщо хочете обзор, до речі, скажіть, бо машинка рідкісна. Вот.
Зняти на неї обзор і продати. Продавати планую десь за $1000, вже маю як мінімум 3 клієнта на цю ціну. А поки давайте поїдемо, подивимося її поближче. От, по салону давайте почнемо спочатку для передка. От така карта з якимись наклейками японськими. Всі ці крутілочки ідеально працюють, прям ідеально, типа. Короче, тут скрипить, але вона повністю працює. Дуже легко крутиться в плані, нічого такого. Далі можу толстик винести, попікати, тут все в рідній красці. В принципі, ніде шпакльовки нема. Ну, це я зараз це дозніму, схожу за толщиком, покажу. Сідушечки от, треба буде почистити, зараз віддалю. От, отак от. Руль тут от, як бачите, він кінчився тут. Далі по цих всіх фішечках. У нас не робить тахометр, кажу зразу. Так, тут все показав. Вот, магнітолка рідна, часики. Все світиться, типа повсюди підсвітка є, часики підсвічуються, це підсвічується, це підсвічується, це підсвічується. Типа по електриці тут ніяких питань нема. Далі водійський ремінь у нас за таким прикольчиком. А от пасажирський, як на ньому ніхто ніколи не їздив, от він як новенький з заводу. Сідушка пасажирська теж, от. Якщо включити запалювання і задня дверка буде відкрита, тобто так пімпочка, зараз я вам покажу це, то воно буде піщати, щоб я знав, де я ключі дів. Акум тут новий, ну це найменше, що вас, певно, хвилює в цій машині. О, чуєте, піщить. Далі оцим рычажком ми закриваємо задні двері. Оп, вони самі закрилися, воно не піщить. Якщо відкрити, буде піщати. Відкриваю з двох сторін, це типа центральний. О, так от. Так само печка повністю працює. Кондьор не працює, тому що він відключений. Я вроді казав, що він відключений. Добре, давайте попадемо на задній ряд. Покажу, що як там. Всі дверки закриваються, відкриваються дуже гарно, без питань взагалі. От такий задній ряд. Зараз. Давайте піднімемо трошки коврики. О, от, будь ласка, дніще. Воно ціленьке, гарненьке, взагалі без питань теж. Добре, йдемте. Надо обійти машину. Калюжі тут. З цього боку так само відкриваємо. Теж можна підняти, глянути, що там знизу. Там знизу, от, нічого гнилого нема. Цей подогрев заднього стекла теж вроді работає. Дверка закрита. Вот. Вот. Тоже можу підняти, тут теж все гарно. Отак от. Куліса п'ятиступінчаста, коробочка в нас. Все відкривається, все закривається, типа. Тут повністю все робоче, нема до чого причепитись. Потолок, лампочка теж працює по центру. По кузову в нас, ну, машина, типа, крашена жахливо, якщо що. От я знімаю, яка вона по кузову. От.
Це вона ще чуть-чуть мокра. То певних цих <laughs> подряпин не видно. У нас розбита задня фара. Типа, отут вона тріснута, її заклеїли. Це вже не бабка їздила, а той тип, який продавав нам її. Тут он такий прикол. І воно, коротше, він розказував, це його кум красив, чи хто. Він красив як уїбан, типу він чи з балончика задував, чи що, ну він позалазив на хром. Машина закрашена галімо. А от тут є от щось таке риже, а так більш ніде особо нема. Тут скольчик невеличкий, але в неї ще не почали сильно рижити. І от оця дверка. Її, походу, сильніше гримати треба. А, завіса просто тут обвісша. Во. Того треба гримати. Все, гримнули, машинка закрилася. Вот. Вот так от. Те, що я казав, по хрому не вистачає, це от у цього місця. Як бачите. Все інше в нас з хромом добре. Вроді як. Зараз ще відкриємо багажничок. Багажник відкривається із ключів ззовні, із цієї хрені. Дьоргнули, він відкрився. Заходимо сюди. Отак от. Отакий в нас багажничок. Там знизу ще одне колесо, це я собі забираю. <laughs> Я думаю, вам не треба воно. Вот. Це були чехли, коротше, на сідушках. Її розчехлили. Таке. Подкапотка. Оце, коротше, поломаний тут тросик подкапотки. Його треба притримувати і дергати. А щоб закрити капот, його треба вдавити і нажимати на капот. От такі приколи по машинці. І так, сів я в машину, пробуємо холодний пуск. Ось, коротше, дивіться. А, я вже розказував цей прикол. Ці піднімаєш, воно піщить. Ну, дуже класна тема, мені нравится. Вот в нас качає насос. Там електронасос поставили, вкарпунили. Нажимаєш щеплення, щоб не покотитися. Газ будемо трошки нажимати. Ну, без газу завелась. Але це типа три циліндра. Зараз я зніму з передачі на нейтраль. Давайте вийдемо. О! Все, кінчилось. Коротше, карбюратор треба налаштовувати. А так, в принципі, вона заводиться, їде на гарячу, взагалі нормально, без всяких питань, без претензій. На холодну теж, але треба сидіти попрогазовувати, щоб піднялась температура хоч чуть-чуть. Тому що карбюратор розлаштований, він там трьохкамерний. Ми налаштували, щоб доїхати до Луцька, і, в принципі, на цьому все. А ну і ще в неї в комплекті от такі два оригінальні ключики Honda, правда, цей геть зношений, а цей ще нормальний. Отак от. І так, як ви зараз бачите, машинка заведена, а я вчора їздив на ній в центр, катався. В принципі, мені дуже сподобалось, всім дуже подобається, всі обертаються, дивляться на неї. Зараз ви не проти?
Зразу на прийом. Я буду знов їхати, і я вам <laughs> зазняв те, як вона на холодну диміла ще й в мене. Ще такий кадр буде, і десь через 2 годинки має ще під'їхати покупець. Якщо продам, то я включусь, покажу, а якщо не продам, то теж включусь і покажу. Так, в нас ранковий прогрів. Чуть-чуть димка, чуть-чуть димка. Геть-геть, чуть-чуть. Зараз теплові зазори виставляться і будемо їхати. Чуть-чуть димить. А ну, якщо відпущу газ, має менше диміти. О, заглохла вообще нахуй. Заводим. Заводиться з півтику. <laughs> Це техніка, я понимаю. Ну і так як я знав, що на ранок буде в мене покупець, ввечері після того, як ми покатались, вирішили її помити. І це була для неї перша, напевно, мийка в її житті. Так, наша хондочка їде в інший світ, вона продана.
Ні, в інший світ вона ще не їде.
Ну, в інший світ це тобто в добрі руки, де її будуть хоч чуть-чуть робити. Так, скільки тут у нас?
Купа грошей.
Купа грошей. Подожди. 1, 2, 3. Тут 700.
Да. Маєш 50 доларів здачі?
Пошукаємо. Все, продалася наша Honda, хлопці забрали її за 750 доларів. У нас тут навару десь баксів 20, плюс-мінус 30. Ну, але за то, який контент вам получився, хлопці її будуть по логіці відновлювати або просто поставлять, щоб в гаражі гнила. От такий міні-проектик. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та й підписуйтесь на канал. Це відео вийде, певно, наступного тижня. О, не може тронутись. Гроші мені вже передали, там відвалений один циліндр. І ще одна покупочка уїжджає в закат. Таке воно.